Що у мене зараз на столі? Ви бачите? Це нова лінійка Chipsters із українськими смаками. Це просто щось нереальне. Я коли це побачила в магазині, я думаю, все, нам це треба, ми це пробуємо. Насправді раніше Chipsters якось, ну, не були типу супер преміум, люкс чіпсами, в принципі, в Україні. Не знаю, якось всі раніше любили люкс брати саме. Але людям потрібні нові смаки якісь, щось новеньке, якийсь ребрендинг і так далі. І все, на що спроможний люкс, це просто змінити трошечки свою упаковку. А Chipsters пішли далі у цьому сенсі і випустили українську лінійку. Що у нас є? У нас є котлета по-київськи. Ну, чесно, все це поки що виглядає дуже дивно. Не знаю, будемо пробувати, яке воно на смак, розкажу вам, поставлю якісь свої суб'єктивні оціночки, але, в принципі, раджу вже одразу пробувати всім брати, бо ну таке реально треба спробувати. Так, далі у нас вареники з капустою, це взагалі капець. І національна страва, звичайно, борщ. Дуже цікаво, будемо пробувати, але будемо не просто пробувати, а у мене є ось така чудова чорненька пов'язочка. Насправді вона з такими очима. Не знаю, хто це, напишіть в коменти, я думаю, що це сова, колеги думають, що це змія. Але, щоб не відволікати вашу увагу, я, напевно, буду сидіти з нею ось так. І буду пробувати вгадувати ці смаки. Звичайно, розкажу вам, понюхаю, яке воно на смак, на дотик і так далі. Але просто от спробую вгадати, який із цих пачок, де який смак. Тому от тепер вже точно поїхали. Так, окей, давайте мені вже тут все розфасували, все переклали. Чесно, нічого не бачу, абсолютно бачу тільки отут трошечки у мене біле, ну якби світло, але це ніяк не заважає. Давайте спробуємо ось цю пачечку, ви бачите, я ні. Так, беремо. Ну, поки що в кімнаті пахне просто чіпсами, типу, знаєте, ну нічого такого. Так, пробуємо на запах. Чесно, пахне просто чіпсами, не знаю, мені з крабом, як наче, трошечки пахне якимсь крабом. Навіть не знаю, що це може бути. Давайте спробуємо. Боже. Це капуста? Це вареники з капустою? Ні, це не вареники з капустою. Ну тоді це... Блін, я навіть не знаю. А ну, оце вони, да?
Так.
Угу. Давайте ще одну. Котлета по-київськи чи що? Реально, це борщ? Капець! Ні, вообще не похоже на борщ.
А на що схоже?
Ну ні, чувствується якийсь смак овочів, не знаю, от можливо, якась паприка, але не гостра. Ну, відчувається якийсь смак капусти там якоїсь. Ну, типу, ти знаєш, що тут мають бути овочі.
Що він прямо на щось схожий, цей смак. Я не знаю, якщо може взяти там штук 5-10 зразу цих чіпсів вкинуть в себе, то може тоді буде зрозуміло. Але од однієї двох, ну реально, вони на щось схожі. Боже, я зрозуміла, на що це схоже. Це схоже на приправу Мівіна. Боже, да, точно. Оце, ну, не Галіна Бланка, а саме приправа Мівіна, яку кладуть в оці вермишельки. От реально, оце вже дуже схоже. Бам! Люди добрі! Подивіться, що на мені одіто. Це полтавська матриця. Це наш новий мерч, який, я сподіваюся, ви скоро зможете у нас придбати. А поки що я просто похизуюся вам нашою фішечкою. Це футболочка з зображенням одразу усіх мікрорайонів Полтави. Тому ви зможете її придбати і знайти тут той мікрорайон, в якому ви живете.
Три спроби.
Так, давайте тепер з цього боку візьмемо. Я надіюсь, що я не візьму ті самі. Вони всі, я так розумію, не рифлені, звичайні такі. Це якусь таку маленьку взяла. Щось кисле. Оце вже вареники. Да? Це не вареники. Капець. Блін, це так важко насправді, коли закриті очі. Я опять борщ взяла? Да. Я вже поняла. Да, треба трошки запам'ятати смак. Я не знаю. Ну, давайте тепер я з цієї сторони візьму. Пахне просто чіпсом. Уже я знову взяла борщ. Це котлета? Це котлета. Насправді котлету в своєму житті я їла, мабуть, двічі. Один раз в якомусь закладі десь, я вже не пам'ятаю, один раз готувала вдома. Не скажу, що це прям дуже схоже саме на... Ну от ні, смак, скоріше, не котлети, типу, а оцієї паніровки. Ну, тобто, не скажу, що тут прям такий дуже є вершковий смак, як зазвичай у цієї котлети, в неї ж там дофігіща масла. Смак паніровки і не знаю, мені трошечки віддає грибами. Не знаю чого. Але, ну, оце, до речі, дуже гарний смак. Ну, типу, він не такий отвратительний, як могло б здаватися з самого початку по назві.
Якщо ти не вгадуєш, то потім вареники береш.
Так, у мене є остання спроба. Якщо я зараз не вгадую, просто знімаю пов'язочку і вже пробую ті вареники, бо я вже тут зі всім переплутала. Давайте те, що в центрі. Перевіримо мою чуєчку. На вареники не похоже.
Не вареники.
А, це опять котлета. Окей, це опять котлета. Ну, ладно, я знімаю. Ой. Так, чуєчку ми мою перевірили. Так собі вона у мене насправді, і смакові рецептори в мене, походу, теж працюють не найкращим чином. Але давайте ж все-таки попробуємо вареники. Бо я вже у цих я вже наїлась, у мене вже все переплуталось. Так, хоч подивлюсь на них.
Отут найвираженіший смак насправді. Оці всі. Да, ну, ладно, борщ ще пахне борщем. Ладно, ми зараз до нього повернемося. Отут дуже виражений смак кислинки і саме от капусти. Блін, вони кислі. Вони кислі і реально зі смаком капусти. Ну, я б їх ні з чим не переплутала, насправді, якби попробувала, навіть з закритими очима. Вони трошечки з такою гостринкою, типу. Не знаю, може тут є щось таке гостре. Фу, але ну, я не думаю, що я візьму це ще раз. Я не знаю, це не скажу, що це дуже погано, не гидко, типу, але ну, смак для чіпсів стрьомний насправді. Вареники з капустою. Кислі, але прикольно. Мені здається, що під півко потягне. А оце, до речі, щодо борщу. Я не знаю, а що якщо просто брати, наприклад, і макати оцей борщ в сметану? Мені здається, це буде дуже канонічно. Коротше, пахнуть вони реально борщем, таким свіжозвареним, таке, як наче з печі якоїсь. Не знаю, круто. Ну, оцінки, щодо оцінок, давайте трошечки прорейтингуємо зараз оці всі штуки. Більше всього мені сподобалась котлета по-київськи, то що вона має більш такий базовий смак чіпсів, ну, типу, нормальний він насправді, як такий кляр якийсь, ну, трошечки з присмаком вершковим, да, круто. В принципі, окей, такий я ще можу разок взяти. Далі, я думаю, йде борщ, це доволі незвичний смак, реально цікавий. Ну, якби це варто спробувати, він не гидкий. Так же само і вареники, але вони у мене на третьому місці. От вони у нас якраз так дуже ідеально стоять, того що вони, ну, будемо чесними, кислі і смак для мене незрозумілий. Можливо, якщо їх чимось запивати, то окей. Ну, але вряд ли я їх візьму ще раз. У цих чіпстерсів є ще одна лінійка азійська. Якщо раптом вам буде цікаво, щоб ми їх спробували, то напишіть, будь ласка, нам про це в коментарях. А так, всім, в принципі, раджу, беріть, пробуйте і підписуйтесь на наш канал.